У стінах Лозівського вищого коледжу мистецтв проходив другий обласний конкурс-виставка декоративно-прикладного мистецтва «Слобожанські візерунки». В ньому взяли участь як діти, так і дорослі віком від п'яти до сімдесяти років.
Популяризація народного мистецтва, декоративного мистецтва. У нас дуже багато талановитої молоді. І взагалі цей конкурс не має вікових обмежень. Тобто от взяла дитина олівець у руку і може вже приймати участь, якщо у неї щось таке цікаве виходить. З десяти областей, да, у нас учасники – це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Кіровоградська, Полтавська, Сумська, Харківська, найбільше всього, Чернівецька і Чернігівська області. Роботи у нас є такі цікаві, які у нас не були минулого року. Це роботи нашої випускниці, вона вже є викладачем у школі музичній, викладає там декоративно-прикладне мистецтво Мовчан Анастасія. Такі от цікаві мозаїки. Це солоне тісто, яке пофарбоване, а воно перемішане з харчовими фарбниками. І така от цікава мозаїка вийшла, дуже декоративна. Тобто дітям сподобалось працювати в цій техніці. З Вижниці такі цікаві у нас розробки, якби по мотивам писанки зроблені орнаменти. Щось таке нове, динамічне, нам дуже сподобалося. І по кольору складно, цікаво дуже. Ну, тобто є роботи навіть цікаві. Другий раз вже у нас приймає участь Курочкін Іван, який є викладачем у школі загальноосвітній. Він вишиває по дереву. Тобто є така цікава робота. У цьому році трішки інша вона має вигляд.
Творче натхнення відіграє неабияку роль у створенні будь-якого шедевру, будь то картина чи джутова філігрань. Адже у кожному витворі мистецтва проглядається душа творця, відчувається його настрій та передається задум художника.
Дуже популярний зараз петриківський розпис вивчають діти. Це видно у школах, у коледжах, в ізостудіях. Тобто дуже люблять цей розпис. Він є і на писанках по мотивам цього розпису. І цікаві є писанки вишиті, представила їх наша Марія Миколаївна, яка у нас працює, веде вишивку, писанкарство, і це її авторські роботи. Є джутова філігрань. Взагалі мистецтво образотворче, декоративне – це є віддушина, як то кажуть, бо вона відволікає від цієї буденності і нас переміщує в якийсь інший світ, де ми тут тільки насолоджуємося, якийсь піднесений настрій.
На конкурс відгукнулося до трьохсот учасників із десяти областей України, серед яких були майстри, талановиті студенти, учні та аматори.
У цьому році аж десять областей України, і місто Київ, і Полтава, і Суми, і Донецька область, і Дніпро, і, і, і звичайно, Харківська область, і Харків, місто Харків, і міста Харківської області, і, і, і ближні, і далекі.
Переможців серед конкурсантів обирали у дев'яти номінаціях: декоративний розпис по дереву, художній текстиль, писанкарство, декоративна композиція, витинанка, об'ємно-рельєфна композиція, прикраси та аксесуари, художня кераміка та образотворче мистецтво. Гран-прі журі присудили аматору із міста Київ за унікальну об'ємно-рельєфну композицію принцеси, створену із стоматологічного матеріалу.
Дуже багато робіт учнівських, таких художньої школи. Аматори із Києва, от аматор, вона зробила таку унікальну річ, це об'ємно-рельєфна композиція, але вона сама стоматолог і зробила е, таких ляльок із стоматологічного матеріалу. І, і вони такі витончені, такі, такі гарні, що вона е, просто в журі присудили їй е, гран-прі.
На свято мистецтва завітали Лозівський міський голова та голова районної державної адміністрації. Також викладачі коледжу провели майстер-класи. Присутні висловили свою думку стосовно проведення виставки у Лозівському вищому коледжі мистецтв.
А, Мои работы вот это, это аксессуары э, в технике низинка, это называется техника, когда иголками имитируется как ткацтво, э, ткацтво станка, вот коврового. То есть это не крестик, который очень популярен у нас, это эта техника, она намного старше крестика. Крестик появился только в девятнадцатом веке на территории Украины.
Хожу в художественную школу, и мне очень как-то даже свойственно находиться в таком пространстве картины, потому что, ну, допустим, вот я вижу даже своих друзей, вот картины, допустим, лепку. Я тоже выставляла сюда свою работу. Мне кажется, картина должна передавать больше, если это пейзаж, чувство, что, ну, как моя бабушка говорит, хотелось попасть в этот прям мир.
Я очень горда, что у нас в Лозовой такой уровень выставки. Я не ожидала. Мы просто скромно, я занимаюсь воспитанием внучки, пришла продолжить приобщение к этому миру. Увидев то, на каком это уровне. Я, в принципе, близка к этому миру. Я по первому образованию архитектор. Сейчас передаю все это внучке. Она рисует, лепит и вышивает. По поводу вышивки, я считаю, например, сама эта процедура воспитывает очень много качеств. Во-первых, это прикосновение к прекрасному цветопередача. Потом это тактильное ощущение, когда ты ткань, нитки щупаешь, это все другое. Потом это математические способности развивает. Ты исследуешь заранее, смотришь на схему, какой крестик, куда. То есть это все я только приветствую. Выставка шикарная, такой богатый выбор. Я горжусь Лозовой.